Спільними зусиллями, реанімувавши 42-річний УАЗ, волонтери передали його 37-му окремому мотопіхотному батальйону. Окрім, власне, самого автомобіля, на схід відправили також приготовлені невтомними руками волонтерів продукти харчування та засоби гігієни.
Рішили ми з товаришем, з переселенцем зі Сходу скласти цю машину. Знайшли ми кузов 73-го року він випуску. Був один кузов. Ну, товариш подивився, каже, зробимо. Знайшли ми в Боївці, дали нам два моста, Сережа Поляруш дав мотора. А все остальне, оці руки, оці руки. Зробили, в понеділок почали, в суботу ця машина поїхала. Да, завели, вона поїхала. Звісно, велика подяка Вішталюкові, Коржам, підприємцям, де автозапчасті можна брати, тому що всі розходні запчасті, їх треба купувати було. А треба було купити десь приблизно на тисяч 15 запчастей. Нам ці запчасті дали. Людина, з яким я приїхала, акумулятор дала. Два колеса дав директор благоустрою. Ну, потихеньку, як той казав, з миру по нитці, і нашим хлопцям буде машина. Руслан приїхав, забере її і дай Бог тільки, щоб повернувся живий, здоровий.
Перед відправкою автомобіль освятив настоятель парафії Святого Миколая Чудотворця в Тетієві отець Сергій Кошелюк.
Благословляється, освячується автомобіль цей водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нас мало, але у кожного, хто прийшов сюди, б'ється мужнє, патріотичне серце. Хотів би подякувати усім небайдужим людям, які на сьогоднішній момент не повісили руки, не сидять на дивані і не плачуться, що в нашій державі щось так чи не так. А вони щось роблять. Вони дають свою жертву. Вони крутять цю машину, щоб ця машина пішла на фронт. Вони передають цю машину нашим хлопцям, які будуть битися за нас, битись на передовій. Вони захищають нас там, а ми повинні допомагати людям тут.
32-річний тетіївчанин, батько двох дітей Руслан Міщенко, був мобілізований в березні і вже майже 3 місяці захищає наше мирне небо в зоні АТО.
Були під Широкиним, були Бердянське село, були в Сартані, Гнутово, Талаковка. Щоб не волонтерська допомога, не волонтери, то наша армія просто зараз стояла б. Ну, якби не українці, якби слабша нація, не українці, народ такий у нас, що ми витримуємо все на світі.
За словами волонтерів, майже щотижня на схід України нашим військовим прямує допомога з Тетіївщини.
Все туди на фронт нашим пацанам.
Усе туди на фронт нашим пацанам. Усе туди на фронт нашим пацанам. Поможи їм Бог, захисти їх там, де стріляють гради. Там поруч з героями Майдану воюють беркутобійці, ветерани Афганістана і молоді гвардійці. Усі чекають відмашки і рвуться в бій, піднявши прапор державний свій, але немає наказу і знову вертатися на базу. Усе туди на фронт нашим пацанам. Усе туди на фронт нашим пацанам. Усе туди на фронт нашим пацанам. Поможи їм Бог, захисти їх там, де стріляють гради.